Ігор Грицун добровільно підписав контракт зі Збройними силами України ще 2020 року. За 2 роки до початку цієї повномасштабної агресії Московської Федерації проти незалежної України. Чому він добровільно став до лав українського війська? Було очевидно, що кремлівські фашисти спробують захопити все від Донецька до Ужгороду, тому Ігор почав таку завчасну підготовку до супротиву агресора. Ким був мій рідний брат у мирному житті? Він дуже любив футбол. Ще з часів дитинства ми завзято вболівали за київське «Динамо», дивилися всі матчі біло-синьої команди, як по телевізору, так і наживо. Коли от така випадала нагода відвідати матч киян на трибунах стадіону, ми завжди йшли на фан-сектор, аби реальними діями допомогти динамівцям здобути перемогу. І от 2008 рік ішов, ми жили в місті Лубни на Полтавщині і дуже любили це місто, саме Лубни. Там також є футбольна команда, котра виступає в чемпіонаті Полтавської області. Це футбольний клуб Лубни, одноіменна назва. І ми вирішили створити фанатське угрупування, аби підтримувати місцеву лубенську команду. Зібрали 15 найближчих друзів, там двоюрідних братів, подруг, і пішли на стадіон співати пісні, кричати там всякі різноманітні гасла на підтримку лубенської команди. Ми з Ігорем, крім того, ще й організовували панк-рок-концерти в місті Лубни і привозили до нашого міста музикантів з усієї буквально України. У нас виступали О.Торвальд з Полтави, Серцевий напад з Чернівців, Джонні Райтс із міста Хуст. В Лубнах було дуже багато представників російської культури, це гопники, офники різноманітні. Вони дуже сильно от не любили нас з Ігорем, нашу діяльність, те, що ми підтримували футбольний клуб, наші пісні, наші гасла українською мовою, наш панкрок, наші панкрок-концерти. І так сталося вже з часом, що фанатський рух в Лубнах наш, який ми з Ігорем заснували, перетворився у великий міський ультрасрух. І Ігор, мій брат, з іншими фанатами охороняли наші панкрок-концерти і давали відсіч російським гопникам, які відверто псували розвиток міста.
Він за освітою історик, вчився в Київському університеті Драгоманова, і ми з ним заснували історичний журнал The Daily History. І, крім того, ми ще заснували журнал «Артефакт». Журнал Daily History займався тим, що вивчав історію, писав цікаві публікації по історії і ілюстрував ці публікації мемчиками, такими смішними картинками різноманітними. І Ігор був фактично моїм бізнес-партнером в цьому проєкті. І ми розвивали нашу інстаграм-сторінку, і нам вдалося досягти великої кількості підписників. І потім найкращі меми ми друкували на футболках. І продавали ці футболки, і заробляли з Ігорем доволі непогані гроші певний час. І таким чином ми з Ігорем свою мету певну здійснили, тому що Ігор дуже любив історію України і дуже хотів історію України, щоб більше людей її любили, більше цінували, більше вивчали. Він навчався на історичному, досліджував багато цікавих тем, і йому якби теж було боляче, що більшості українцям все одно на історію, що по барабану українцям на історію. Тому Ігор долучився до нашого проекту, ми разом його заснували, Daily History, і доволі успішно популяризували українську історію. А Ігор став бійцем, спочатку солдатом 18-ї авіаційної бригади імені Ігоря Сікорського, це місто Полтава. Ігор непогано служив в Збройних силах України, був дуже відповідальним солдатом, дуже відповідально ставився до виконання службових обов'язків, дбав про своє здоров'я, не вживав взагалі алкоголю. Тобто був, я би сказав, зразковим солдатом. Звісно, то його командири мають оцінювати, але, на мою думку, Ігор був зразковим солдатом, і його побратими так само про нього відгукуються і зараз. І от почалась повномасштабна війна. Ігор перебував в 18-й авіаційній бригаді, повоював деякий час і на бойових завданнях був. А потім прийняв рішення добровільно перевестися в лави 3-ї штурмової бригади. Чому він прийняв це рішення? Ну, на це можна багато говорити, але Ігор відчував, що він потрібніший там. Прямо на передовій, прямо на нулі, прямо в окопах він там потрібніший. Це було непросте рішення, він і в мене питав, куди йому краще перевестися, бо він не хотів прямісінько в горнило бою. Я йому радив Кракен, говорив про Азов, про третю штурмову. Ну і з цього всього Ігор самотужки вибрав третю штурмову. І його бойові шляхи в третій штурмовій бригаді його завели на Донбас, де він виконував успішні бойові завдання. Але, на жаль, 7 березня 2024 року, на жаль, він загинув в бою поблизу населеного пункту Орлівка. Це, здається, лівий фланг Авдіївки, десь в тих краях.
Це було дуже складно пережити, та й досі, в принципі, ми то все переживаємо. Минув рік, ну, вже трошки більше. На честь Ігоря ми продовжимо нашу справу. Журнал Daily History живе. Мій брат Ігор був не просто в Збройних силах України, він був повністю присвятив своє життя українському війську і тому, щоб боротися за Україну проти нашого одвічного ворога, проти Московської Федерації. І дуже шкода, що, от знаєте, є така фраза «йдуть найкращі». Ігор був найкращим. Ігор дуже талановитий історик, дуже креативний <laughs> виробник мемів, дуже хороша і відповідальна людина. Тобто, коли ми з ним займалися, відповідно, Daily History, і я там щось не встигав, якісь дедлайни провалював, Ігор завжди мені писав, Ігор завжди телефонував, завжди копав мене, щоб я робив все вчасно, якісно. Тому це хороший приклад того, яким має бути українець. Відповідальним, зібраним, адекватним і завжди готовим дати відсіч ворогу.